З Коростенської центральної міської лікарні виписали пацієнта, котрому провели операцію зі стентування коронарних судин серця. У 53-річного місцевого жителя виявили серцеву патологію, що не підлягає медикаментозному лікуванню. Це перша подібна операція, яку здійснили у Коростенській лікарні. Вона тривала понад годину.
Знаєте, страшно трохи було. Настроїти себе на позитив дуже тяжко, дуже тяжко. Це тільки може дружина допомогти, діти допомогти.
Так зійшлись на небі зірки, що це відбулося. Чоловіку кажу, що ти був першою ластівочкою. Є в нашому місті небайдужі люди, які підтримали.
Операцію провів кардіохірург Київського інституту серця Андрій Хохлов на чолі з керівником цього закладу Борисом Тодуровим.
Імплантується пристрій, який називається стент, який відновлює просвіт судини, і пацієнт почуває себе краще. Тому важливо вчасно зробити діагностику. Перше.
Очень надеюсь, что это сотрудничество будет более глубоким. Думаю, что коллеги приедут к нам еще на стажировку. Потом на какие-то более сложные операции мы будем приезжать сюда.
За словами коростенського міського голови Володимира Москаленка, у центральній міській лікарні за потреби такі операції зможуть робити усім жителям району.
Ми сьогодні повинні обслуговувати цей Коростенський район, це десь 270 тисяч людей, які проживають. З часом і нирки пересаджувати, і серце пересаджувати, і отакі операції робити.
Після виписки Анатолій Кучерук буде на телефонному зв'язку з лікарями, а за 2 тижні приїде на профілактичний огляд до Коростенської центральної міської лікарні. Леонід Харшан, Лідія Нестеренко, Віктор Панченко. Новини на Суспільному.